Більше 200 років тому греки з Криму переселились на землі Приазов'я. З того часу жили однією великою родиною в Маріуполі та прилеглих селищах, підтримували традиції пращурів, ходили один до одного в гості та ласували ароматною випічкою. Влаштовували масштабні фестивалі мегаюрти, де розкривали свою культуру у всій красі. Поліцейський Микола Ахбаш народився в Ялті, що під Маріуполем. Селище населяють здебільшого греки. Чоловік розповідає про свій народ.
Греки намагаються жити в будинках, в яких жили їх батьки, бабусі, дідусі, тобто намагаються постійно з родичами підтримувати зв'язки. Тобто навіть є ж, якщо, ну, хто з Маріуполя, я думаю, зрозуміють, що є таке навіть як прислів'я чи приказка, що от у греків дуже великі сім'ї. От здається, що у них дуже великі сім'ї, бо дуже такі товариські, компанійські.
Грецькі селища на схід від Маріуполя – Чермалик, Павлопіль, Гнутове та інші – з 2014-го опинились поряд з лінією фронту. Останні роки стало тихіше, як у лютому знов. При наступі росіян на Маріуполь поселення греків першими прийняли на себе удар. Зокрема, великих руйнувань зазнала Сартана.
Люди были в подвале и выжили.
У перші дні повномасштабної війни греки зі східних селищ евакуювались в Маріуполь, але і там бомбардування та життя в підвалах. Люди вибирались з пекла, яке влаштували росіяни, хто як міг за будь-якої можливості. І однією з перших на підконтрольній Україні території їх зустрічала Наталія Зурначіді, голова грецького товариства в Запорізькій області.
Утро у меня начинается с телефонных звонков. Выстраивается логистика. Нужно понять, кому что нужно и где что достать.
До Великої війни вона відповідала здебільшого за культурні заходи. З перших днів вторгнення росіян перелаштувалась на волонтерську діяльність і разом з ще двома активістками організували штаб допомоги.
Началась война, и люди начали помогать. А помогать как? Что у кого есть. Одежда, еда, чашки, вилки, ложки. Сюда люди начали сносить все, что у них есть. А мы уже потом распределяли по запросам.
Допомагають переселенцям та українській армії чим можуть і в інших осередках грецької діаспори по всій Україні, каже маріупольчанка Олександра Проценко-Пічаджи. Понад 25 років вона очолює Федерацію грецьких товариств України, яка базувалась в Маріуполі. Наразі жінка в Греції, зібрала там активну групу, щоб підтримувати українців, які теж туди виїхали. Влітку організовували для дітей з України відпочинок біля Афін.
З усіма
Хлопчиками і дівчатками, греками танцювали грецький танець. Вони навчили їх співати про "У лузі калина", піднімали флаг України. І діти були такі радісні.
Активісти влаштовують в Греції виставки, присвячені війні в Україні. Займаються цим греки і на території неньки. Зокрема, очільник краєзнавчого музею Маріуполя організував в Одесі виставку, яка розповідає про греків Приазов'я, знищений росіянами музей та майже все місто Марії.
Споруди розрушені, фонди здебільшого теж знищені. І задачею нашою зараз є врятувати те, що можливо, зібрати ту інформацію, яка залишається, відновити та відтворити те, що знищено, та зберегти те, що залишилось.
Близько 10 років зберігає та популяризує чи не головну культурну спадщину греків Приазов'я Олександр Рибалко. Сам він етнічний українець з Донецька, але перейнявся самобутністю надазовських греків, зокрема їхньою мовою. Народу цих земель притаманна румейська, яка формувалась під впливом тюркської, та урумська, більша схожа на ту, якою розмовляють в Греції. І зараз з приходом Великої війни Олександр вбачає ще більшу потребу збереження цієї спадщини.
Мови наших надазовських греків, урумська і румейська, є загроженими сьогодні. Вони є під загрозою зникнення. Більшість носіїв лишилися на окупованій території, дехто виїхав на нашу територію, але тепер цей рух уповільнився. І рух я маю на увазі вивчення і поширення цих мов.
Олександр з командою друкує власним коштом книжки цими мовами, щоб не дати їм зникнути, та буклети з притаманними грекам орнаментами. Також проводить зустрічі, присвячені культурі греків, де можна почути народні мелодії.
Називається Мега Юртині.
Просуває румейську мову і Микола Ахбаш. Він пише вірші та популяризує одночасно й українську культуру. Чоловік перекладає твори Лесі Українки, Тараса Шевченка та інших українських поетів на румейську. До повномасштабної війни читав їх на традиційних грецьких святах. Останні трагічні події в Маріуполі надихнули на власний твір.
Δεϊρίσουμ, ιλμπέτ δεϊρίσουμ, δεϊρίσουμ, αυτό γενιασλίτ, δεϊρίσουμ, πάλι δατσαχλαγίσουμ, ялуді аеріць пасестіх.
Греки пишаються своїм етнічним походженням і з не меншою шаною та любов'ю відносяться до земель України, де народились, де жили їхні батьки та пращури. Тому офіційна позиція Федерації грецьких товариств України непохитна. Вони проти російського вторгнення.
Моя позиція тверда. Україна єдина. Україна для всіх, хто її любить і з ким вона живе у мирі. Греки в Україні тільки почувають себе вільними українцями, тільки походження в нас грецьке, але ми українці, і тому ми будемо стояти до кінця.
Мы, украинские греки, мы будем защищать свою родину, ту землю, которая нам дала кров, дом, семью.
Щороку 28 жовтня греки відзначають День Охі. Його історія починається у 1940 році, коли нацистська Італія на чолі з диктатором Муссоліні запропонувала Греції співпрацю, а саме триматись нейтралітету у часи Другої світової війни та дозволити розмістити італійські війська на території Греції. Але прем'єр-міністр Еллади Іоанніс Метаксас відповів своє категоричне «ні».
Мы, греки Украины, тоже говорим «нет» российским фашистам.
Минуло понад 80 років, і греки знов кажуть окупантам «Охі», адже українці грецького походження хочуть і надалі вести мирне життя, розвивати свою самобутню культуру на території вільної та незалежної України.